Дорогі брати і сестри, я хочу звернути вашу увагу на присутність в нашому храмі цієї ікони Божої Матері Знамення. Це не є чудотворна ікона, бо в більшості випадків, якщо тільки в храмі з'являється ікона, то обов'язково вона повинна бути чудотворною. Я думаю, що саме чудо являє нам Божа Матір тоді, коли ми до неї молимося, коли звершуємо молитву, незалежно від того, який це є образ, чи ви його щойно придбали, чи написали для себе, чи в храмі він знаходиться. А ця ікона, вона є своєрідна, тому що має свою історію. І не випадково Божа Матір, ця ікона, яка написана на полотні, десь приблизно всередині 18 століття, була збережена і принесена до нашого храму і буде знаходитися тут, в нашому храмі. Ігор Іванович Гриценяк, який нам подарував до храму ікону Божої Матері, яку ми називаємо Подільською, вона з Західного Поділля її походження. Він також захотів, щоб ця ікона знаходилася в нас. А свого часу він її придбав у Києві на лівому березі Дніпра, серед хламу, який продавався. Вона була скручена в сувій, і її стан був дуже важкий, можна сказати. Взагалі, вона була дуже понищена. А насправді, коли він цей сувій віддав реставраторам, то реставратори зуміли не тільки ось це зробити з нею чудо, але й присвячена цій іконі ціла уже книга велика. Якщо ви звернетеся до наших реставраторів львівських, родини Откович, які працюють в реставраційному центрі, нашому західному, він так раніше називався. Я думаю, що ця книга в них є, якщо ви хочете знати більше про цю ікону. Походить вона з одного із монастирів центральної України, або Лівобережної, це або Черкащина, або Чернігівщина. І написана вона в одному з цих монастирів, В стилі пізнього українського вже бароко. Звичайно, що вона знаходилася в якомусь монастирському храмі. І, як ви знаєте, наша Україна, особливо центральна і східна, дуже постраждала від такого безбожжя. Я думаю, що сама ікона Знамення, а ми до неї співаємо в акафісті такі слова: «Радуйся, владичице, знамення милості Твоєї нам являющая». Сама прийшла до нас і за такою волею Ігора Гриценяка вона буде знаходитися в нашому храмі. Фактично, можна сказати, що він приніс її нам в дар. Вона ще так постоїть в центрі храму тиждень, потім ми їй знайдемо місце, зробимо молитву, і я думаю, що ви до неї будете так само звертатися, як до нашої Львівської ікони, як до нашої Подільської ікони, як до Галактотрафуси нашої, яка з Афону принесена. Так само і ця ікона через милість Божу і милість Божої Матері прийшла до нашого храму. Хай поміч Божої Матері, її заступництво і покров над нами завжди перебуває всі дні нашого життя.